Мальовниче місто видатних людей, величних храмів, музеїв, смачної їжі, зелених парків і гостинних містян.
Вітаю! Сьогодні ми відвідаємо Полтаву. Це стародавнє українське містечко з багатовіковою та напрочуд доленосною історією за плечима, що розкинулось на берегах річки Ворскла.
Офіційним часом заснування Полтави, згідно археологічних досліджень, вважається вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Назва міста походить від найменування річки Лтава, тобто Полтаві. Зараз ріка існує, але, на жаль, побачити її не можна. У двадцятому столітті легенду вирішено взяти в труби і пустити під землею. Так і донині тече вона в кам'яному полоні вздовж вулиці Небесної Сотні до зустрічі з Ворсклою. Знайомство з Полтавою найкраще розпочинати з Іванової гори. Це мальовничий пагорб над Ворсклою, звідки відкривається панорамний краєвид на річку та частину міста.
Саме тут майже тисячоліття тому була зведена Полтавська фортеця. Одну з її п'ятнадцяти веж, Подільську, зовсім недавно реставрували і включили в список пам'яток комплексу Іванова гора.
Також обов'язково потрібно сфотографуватися біля білосніжної альтанки, що височіє на краю. Вона є символом Полтави. Поряд розташована ще одна візитівка Полтави – пам'ятник галушці. Він символізує сімейний достаток, затишок і разом з тим це традиційна страва полтавського регіону. Також на Івановій горі розташований музей садиба Котляревського, де народився засновник нової української літератури. Це справжнісінька українська хатка, яка немов зійшла із сторінок підручника історії. Всередині має п'ять невеличких кімнат, у яких залишились деякі збережені особисті речі письменника. З Іванової гори спускаємось на Соборний майдан, монументальною окрасою якого слугує Свято-Успенський собор. Він є пам'яткою козацького бароко вісімнадцятого століття. У травні дві тисячі шістнадцятого року історичне убранство Майдану доповнив пам'ятник Івану Мазепі.
Шанувальники історичних колекцій можуть відвідати краєзнавчий музей, колишній будинок Полтавського губернського земства. Був споруджений на початку минулого сторіччя у стилі українського модерну. Від моменту закінчення будівництва його визнали видатним архітектурним витвором. Триповерховий особняк обов'язково змусить вас зупинитися біля входу і зробити кілька яскравих знімків на тлі багатої різьби на фасаді. З тисяча дев'ятсот двадцятого року будівля повністю перетворилася на музей. Всередині налічується сорок музейних залів і більше трьохсот тисяч експонатів. Зібрані археологічні знахідки, предмети побуту та культури наших предків і все, що зберігає історію міста і його жителів. Поруч із музеєм розташовано два затишні та мальовничі парки – Петровський і Сонячний. В першому встановлено пам'ятник Шевченку, а біля другого височіє пам'ятник загиблим українським козакам. Популярне місце полтавської молоді – Театральна площа. Тут життя бурлить і вдень, і вночі. Часто проходять концерти, виставки, облаштовується ярмаркове містечко. А Полтавський театр є архітектурною окрасою площі. Далі пропонуємо відправитись в центр міста, круглу площу, від якої, наче від серця, в різні боки відходять головні транспортні артерії міста. Всередині площі височіє монумент слави, від нього починаються різноманітні туристичні маршрути та звичайні вечірні прогулянки. Окрім архітектурних див, привертає увагу й сам корпусний сад, який налічує понад сімдесят видів дерев і кущів, а також охайні клумби, усіяні квітучим різнобарв'ям. Можна зробити декілька кіл, милуючись старовинними будівлями, архітектурним ансамблем високого класицизму.